Придбав тут. Йо! вісім кілограм приблизно. Така махіна, бля. Так, що тут? Опа, що цікаве чи ні? Птас іспанський? Чи ні? Ні. Драхма. Драхма. А то, що у нас таке цікаве? Тоже грецьке, бля, треба роздивлятися. Так, будемо пробувати висипати, бля. Це кошмар. Одною рукою це зробити. То просто жесть. Просто жесть. Зараз попробую тут висипати. Так, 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 опа. Тисяч ліра турецька. Херня. Драхма двадцятка. Херня, херня. Дінар, шмінар. Греції багато. Шилінгів пару буде вже, бачу. Кажу шилінги, фенінги. Ісландські крони дві тисячі п'ятий. Італія як це. Дивіться, що тут робиться, то жопа. Просто жопа. Так, десять франків. Ну, може щось цікаве бути. Ну, ще одні. Ну, якщо їх багато попадає, то вже. Хоча, хоча звідки ми знаємо. Кіпр. Форінти. Мадярські. десять центів, Мальта. Так, пробуємо. Пробуємо тут все висипати. Опа, мати рідна. Короче, я не знаю, зараз це все, блядь, повивалюється. Піздець. Оп. Один центик. Прикольний. Ще центи. Каже колекція. Тут срібло трошки знайшов.
О, а то що таке? Греція, можливо, щось буде цікаве. вісім кілограм. А. Так, все наверх. десять. А, не помню вже. Б'єшся з тими лотами, не помню. Мальта, дев'яносто перший. Так, хрень. Так, алюмінька, що тут у нас Латвія? п'ять центів. Да, птасики, как всегда. Так, що тут у нас? дві тисячі перший Мальта знову. О. Португальський перший раз бачу. п'ять. Розберемося. Фенінги. То стандартно. п'ять рубль. Що за херня? Подивіться, скільки, як виглядає вісім кілограм. Нормальна така гора, ні? <laughs> Опа. Українських двадцять п'ять копійок тринадцятого року. О, п'ятдесят, перепрошую. О, п'ятдесят п'ятнадцятого. Таке нічого. Нормально. Ще одна п'ятдесяточка. Добре. Цікаво, як знайду, то буде обов'язково. Навіть великих не видно, пару хіба. Нічого, ще знайшов. От ще українські. дев'яносто другий рік, п'ятдесят копійок. Будемо перевіряти. Будемо все перевіряти. Два цента, знову Латвія. Чи Литва, неважно. Так, а тут що у нас? Румунія. Алюмінька. Все, алюмінь. Такий, так, що тут ще є цікаве? Ну, коротше, якось отак. сто форинтів, я вже їх знаходив. Французьких. Так, поки нічого цікавого не видно.
Пока. Фенінг, знов цент. Фенінг. Ще один фенінг, ще один фенінг. Ну, фенінгів порядно. Так, тут що у нас п'ять ори. Не знаю, цікавить. Фенінги, фенінги, фенінги. два цента євро. Так, от ще Америка. Фенінг, фенінг. Я куча фенінгів. Нормальний лот ми зробимо. Нормальний ми зробимо лот, бо тут у нас... О, тут уже куча того всього. Нічого, будемо розбиратися. Так, ще фенінг. Ще фенінг. Ще цент. Так, один фенінг, другий фенінг. Опана. Якась еліта, невідомо. Будемо розбиратися. Будемо розбирати. Все по запчастях. Вон ще центи. Ну, центи тут теж прикольно назбирається. Закинемо. І то цент, і то цент. П'ять фенінги. Я худею, блядь, французьких пару є. Так, тут що у нас? Італія. Одна крона. Тут у нас невідомо, треба дивитися. Треба
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцю.
Ось так.